I got a special power that I'm not afraid to use. So come on, this is my adventure. This is my fantasy. It's all about living in the ocean,
H2O. Просто додай води.
'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, I've got the power if I just believe.
У ролях Каріба Хейн, Клер Холт, Фібі Тонкін та Ангус Макларен.
No ordinary girl.
Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф.
Ангели на твоєму боці оберігають тебе протягом ночі. Я пошлю ангелів до тебе, щоб вони оберігали тебе протягом ночі.
Треба визнати, співати вона вміє.
Подякуємо Міріам.
Це не перевершено.
А вже ж так і є.
Міріам, це було круто.
Я не люблю караоке. Купка невдах шукає свої 15 хвилин слави. Це самообман. Наступна учасниця Клео Серторі. Я не про тебе, Клео, у тебе усе вийде.
Я не записувалася.
Я тебе записала. Давай, ти ж цього хочеш.
Я не можу.
Можеш. Уперед, порадуй нас. Чудово. На її тлі я матиму ще кращий вигляд.
Ти пошкодуєш.
Усе буде добре.
Ти просто її не чула. У нас було все добре. Дуже-дуже добре. І я думала, що це назавжди.
Геть!
Люби мене лише один день. Я змушу тебе лишитися, вкрасти секрети від мого серця.
Подякуємо, Клео.
Браво!
Непогано.
Невдаха.
Клео, усе було добре.
Що? Невже все так кепсько? Ну ось, навіть дельфіни мене не люблять. Стережися. Стерегтися чого? А як ти гадаєш? Не знаю, це ж ви сказали стерегтися. То ти нічого не зрозуміла? Сьогодні що? Середа. Повний місяць. Так, звісно, ми готуємося. А що? Буде все так погано, як і минулого разу? З Еммою відбуватимуться дивні речі чи з Ріккі? Чи зі мною? Ненавиджу це. Попереджений, значить озброєний. Але не завжди. Пам'ятай, не чіпай води у повний місяць. Мамо, молоко? Гаразд. Знову ви це робите. Привіт, заходьте. Усе вже готове. Напої стоять, піца замовлена. Круто. А які фільми ти взяла? Я думала, ви фільми принесете.
Привіт, дівчата. Не знав, що вам до вподоби, тому вирішив принести дівчачих фільмів. Але в мене ще є два жахи.
Льюісе, що ти тут робиш?
Що?
Що ти тут робиш?
Я прийшов допомогти. Пам'ятаєте, повний місяць не впливає лише на мене. Тож якщо хтось із вас засне, я буду поруч. Та невже? Здрастуйте, містере Серторі. Я за тобою стежу.
Тату. Дон.
Не хвилюйся, Льюісе, зі мною посидиш. Не відчиняй дверей. Не відчиняй. Таки відчинила.
Кім. Тобі не можна це дивитися? Це для дорослих.
Я доросла. Майже.
І взагалі тобі вже час у ліжко. Ти приніс цей фільм, Льюісе. Це твоя провина. Ти мав за нею стежити. Він мене ненавидить.
Мій тато ненавидить усіх хлопців, Льюісе. Не втішайся. Гей, а коли виходить місяць?
Вийшов приблизно 2 хвилини тому.
Не дивіться на місячне сяйво.
Клео, що з тобою?
Усе гаразд. А що?
Ми щойно ледве встигли.
Справді? Це дуже страшно, чи не так? Мені треба вбиральню.
Хтось має піти з тобою.
Льюісе, це вбиральня. Я впораюся.
DVD з караоке. Хочете посміятися? Що? Похнюплені сидітимемо? Я не полегшу тобі життя, бо знаю, що ти не полегшиш його мені. Бо я шалено закохана. Шалено в тебе закохана.
Так.
А можна щось не 85-го року? Дайте мені.
А мені сподобалось.
Що сталося? Вона співає? Хто це співає? Тут щось не так.
Дивися,
Мокрі руки, але.
немає хвоста.
Клас. Вона така суперова.
Це не Клео. Повний місяць діє.
Хто це співає? Це не перевершено. Клео?
Напевне, вона брала уроки.
І вони допомогли.
Ну, як я вам?
Ти? Чудово!
Я вмію співати. Справді вмію співати. Тобто мені сподобалося, але інколи складно сказати. Клео, треба поговорити.
Клео, ти доторкнулася до води, на тебе місяць впливає.
Я вмію співати. Клео, отямся. Ти погано співаєш. Ви просто заздрите. Але пусте. Я вас люблю. Ви мої друзі. Можете обрати наступну пісню. Нам потрібен Льюіс. У нашій родині ніхто ніколи не співав.
Ну, я співаю інколи. Так, гаразд, зрозумів.
Льюісе, ти нам потрібен. Зараз.
Круто. Клео така класна. Вже йду. Гей, я теж хочу побачити Клео. Так, стоп. Туди не можна. Я з'ясую, у чому річ. А ви чекайте тут.
Тобі не подобається, як я співаю, тату?
Клео дуже подобається, але мене значно більше хвилює інше. Ці два хлопці внизу, вони якісь дивні. Дуже дивні.
Я їм подобаюся.
Схоже на те. Може, спустися? Скажеш, щоб вони негайно йшли додому?
Тату, з тобою мама хоче поговорити.
Я зайнятий.
Вона сказала негайно.
Я вийшов погуляти і почув цей чарівний голос.
Так, що за дівчина тут співала?
Вона неймовірна.
Так. Геть, мерщій.
Крім допомоги Льюїса, є ідеї?
Забудь. Він тепер одержимий, як і всі інші.
Я популярна. Класно ж.
Льюісе, ти мене чуєш? Що сталося з Клео?
Що? Пробачте, я вас не чую. Але, здається, зрозумів, що сталося із Клео. Вона сирена, як міфічні русалки. Їхній спів призводив до смерті моряків. Але, сподіваюся, зараз не усе так погано.
І що нам робити? Замкнути її?
Ні, так не вийде. Краще зачинити її.
Забудь, він вийшов із гри. Треба все самим вирішувати.
Вам нічого не треба робити. Це найкраще, що сталося зі мною в житті. Люди мене люблять, обожнюють. Я кохана. Про це потім поговоримо.
Тато сказав, уже пізно. Треба зібрати мікрофони і все інше. Ми дуже зайняті, згинь. Це йому не сподобається. Що нам тепер робити?
Давай зробимо все якнайшвидше. Сиди тут. Нікуди не йди.
Що? Клео, я тебе не чую.
Льюісе, що ти робиш?
Агов, ти! Геть! Швидко!
Ти не заховаєш мене назавжди.
Ні. А ось ми, може, й заховаємо. На всю ніч, якщо треба.
Фреш ФМ, ви в ефірі. Усі слухають.
У мене є дещо, я хочу поділитися з усім світом.
Що ж, послухаємо.
Не думала, що ми доживемо до ранку без пригод.
Спасибі, Клео, що не наробила дурниць. А вже ж, нема за що.
А тепер останні новини. Fresh FM відкрило нову зірку з неймовірним голосом. Її звати Клео Серторі. Запам'ятайте це ім'я.
Не може бути.
Може.
Як ти могла? Я співаю. Я хочу показати себе світу.
Це повний місяць, Клео. Невже ти не розумієш, це не ти?
Ні, я. У тому то й річ. Це справжня я. Та, яка була всередині. Чому б не показати себе?
А слово хизування тобі знайоме?
Чому ви не можете просто порадіти? Ви ж мої найкращі подруги і маєте мені допомагати. Я зірка. А ви будете моїм почтом. Я вас не забуду. Відчиню. Це Льюіс, напевне. О, ні.
А Клео вдома?
Це Льюіс? Можна сказати, що так.
Що відбувається? Що це за гамір?
Ні, не відчиняйте.
Чому? Що, Льюіс повернувся?
Усім привіт. Так.
Пояснюй.
Мої фанати.
Клео! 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 Клео!
А хто всі ці хлопці зовні?
Це хлопці Клео.
Усе. Я телефоную у поліцію.
Ні, чекайте.
Проведемо переговори.
Клео! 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 Клео!
Отже, можуть зайти троє. Це все.
Я, мене!
Самі вирішуйте.
У Клео талант. Їй потрібен менеджер. Я можу ним стати.
Світ має почути її спів. Будь ласка. Ні і ще раз ні. І хай ваші друзі забираються з мого газону. Я щойно його посадив.
Тату, є тільки один вихід. Мені треба організувати концерт у кафе Джуснет. Для всіх. Їм сподобається.
Чудова ідея.
Не думаю. Зрозумійте, містере Серторі, ви не можете залишити Клео собі. Вона потрібна світу. Дзузьки! Це моя донька. Була вашою донькою. Тепер вона дещо більше. Так, ходіть но ви звідси, рокери недороблені.
То буде концерт?
Так. Залиш це мені.
Клео, ти нікуди не підеш. Ви троє, конференція закінчена. Пензлюйте. Поліція? Мій будинок оточили підлітки. Так, я зачекаю.
Мамо, тату, вони розходяться.
Справді, вони розходяться. А де Клео?
Це приголомшливо.
Так. Хлопці, пробачте. Перепрошую, пропустіть. Перепрошую, тримайся за мене.
Це жах.
Скільки ще триватиме повня?
Клео, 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 Клео.
Недовго.
Пропустіть, я її батько.
Що відбувається?
Це Клео. Вона тут співає.
Клео співає?
Це прекрасно.
Що це було? Це Клео?
Чекайте, не йдіть. Будь ласка, чекайте, не йдіть. Скінчилося.
Точно.
Я думала, вони мене люблять.
Я тебе все одно любитиму. І любитиму завжди. Ходімо.
Повний місяць — це так моторошно. Сподіваюся, я вас не дуже діставала. Ні, звісно, ні.
Не хвилюйся, все забудеться.
За численними заявками чарівний голос Клео Серторі. Перепрошую, друзі, я щось наплутав.
Я цього не переживу.
Привіт. Клео, я хотів сказати, той поцілунок учора. Я був.
Льюісе, усе добре. Не ніяковій. Знаю, це було через повню і через сирену. Пробач. Ми можемо про це забути.
Так, звісно, звичайно, можемо.
Ми ж просто друзі, чи не так?
Друзі? Друзі, звісно. На все добре, Льюісе.
Тату.
We gotta stick together, 'cause the best things come in three. I want it to last forever, all the magic and fun at sea. So come on, this is our adventure. There's no telling where we'll go. All I want is just to live amongst the H2O. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep underworld, land or sea. I've got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl.
From the deep blue underworld, the land or sea, the world's my oyster, I'm the pearl. No ordinary. Come along, it just gets better. So much to do in just so little time. 'Cause it all depends on whether you wanna leave the land above behind. 'Cause I'm no ordinary girl. From the deep blue underworld, the land or sea, the world's my oyster, I'm the pearl. No ordinary girl.